Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом приготування паски. Паска у нас буде класична, з родзинками і ароматом ванільки. Для її приготування нам потрібно борошно, молоко, родзинки, жовток, цукор, масло, ванільний цукор і дріжджі. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео і продублюю на екрані. А тепер почнемо готувати. Спочатку заливаємо гарячою водою родзинки і відставляємо. Готуємо опару. Всі інгредієнти у нас повинні бути теплими. До молока додаємо дві ложки цукру і дві ложки борошна. І додаємо дріжджі. Залишаємо опару на хвилин п'ятнадцять до активації дріжджів і отримання характерної шапочки опари. Тим часом збиваємо жовтки з цукром і ванільним цукром. Опара підійшла, додаємо її до жовтків. Збиваємо на повільній швидкості. Міксер ставимо десь на двієчку і вводимо борошно. Вимішуємо тісто довго. Займає це десь заміс приблизно сім-десять хвилин, може навіть більше. Вводимо борошно, у мене пішло сімсот грам борошна. Краще більше не додавати, тісто буде у вас м'яким, нічого страшного, рідким, таке воно повинно бути. Додаємо до тіста, коли вже вимісили все борошно, масло і вимішуємо. Змащуємо руки олійкою і переносимо в ємність, в якій тісто буде підходити. Можна поставити в духовочку при тридцяти градусів, можна поставити на парову баню, щоб підігрівало знизу кастрюльку. За дві години у мене підійшло тісто. Я тепер додаю родзинки, вимачую їх, щоб зійшла вся вода на серветочку, і замішую, і знову залишаю його підходити. Другий підхід у мене десь зайняв сорок хвилиночок. Зараз ви побачите, наскільки тісто піднялося. За сорок хвилин тісто збільшилося у два рази. Тепер переносимо у формочки. Форми змащуємо олією.
Ручки також змащуємо олією і набираємо тісто. Тісто лежить трішечки менше половини, воно гарно підходить. У мене в деяких навіть формочках вийшло за края і получились такі пасочки-грибочки. Залишаємо у формочках, щоб воно підходило десь іще хвилиночок тридцять, навіть в мене менше підходило, двадцять хвилин. Тісто підійшло, відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів десь на хвилин тридцять. Щоб не пригоріли у вас шапочки, прикриваємо фольгою, якщо потрібно. Зараз я покажу вам, яка пасочка вийшла всередині. От та сама пасочка-грибочок, в яку я дуже багато вложила тіста. Треба ложити трішки менше. Пасочка у нас м'яка, вона залишається м'якою на протязі трьох-чотирьох днів. В міру солодка і дуже смачна. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!